Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І сьогодні ми поговоримо про вощинку. Як бджілки працюють. Як бджілки працюють, на квітках можна дивитися довго. Але зараз я хочу поговорити про таку: підписник мені написав коментар, можна я вам пришлю упаковку вощини. Я зразу здивувався. Ну, я думаю, хто відкажеться від упаковки вощини. Але він сказав, що ця вощина БІВОРД, щось вона мені не подобається, щось, ну не знаю, що, щось він забракував, чи на запах, чи на що. І <clears throat> прийшла мені упаковка вощиниця. Що я сам перед зробив? Я сам перед поклав свою вощину, яка моя, у вулик, і цю, що прислав підписник. Звичайно, мою відбудували чуть швидше, але подивився на другий день і відстроїли і, і цю вощину. Але чому я піднімаю цю тему? Бо часто говорять, що виробники роблять там партію хорошої вощини, а потім пускають таке во, ну, неякісну. Ну, щоб порівняти, я ось взяв листки вощини. Ось, наприклад, був у Вінниці, купив таку бістаровську. Є ось вона бістаровська, ось вощина Кулакова, ось вощина Бістар і ось вощина, це що прислав підписник. Ну, на запах я різниці не побачив взагалі, що Кулакової, що бістаровської, запах ну, майже однаковий такий. Може, в мене нюх неправильний. Взяв ось забрусний віск. Теж запах той, той самий, що і від цей, від, від вощини. Ну, але тут треба бути спеціалістом, щоб оприділити. Ну як ти оприділиш на око? Чи це ось Кулакова, що вона супер якісна, що ось Бістар, е, е, тобто Бістар, що ось БІВОРД, вони ось однакові, і що ця Бістар, що прислав підписник. Ну, але бджоли определяють їхню якість. Цю вощину, що прислав підписник, я її зразу поклав. Ну, це, звичайно, відводок. Ось дивимося, бджілки її потягнули рівномірно. Ось навіть занесли трошки меду. Ось бачимо, що був клапоть розплоду невеличкий. Ну, бджілки кажуть самі за себе, що потягнули, все супер. Ось друга рамочка. Теж, дивіться, потягнули все. І ще одну покажу, ну це пізніше я поклав там вулик Левицького. Побачимо ще там. Ну, це останній вулик, який я маю качати. Ще один вулик залишилося відкачати меду. Ось дивимося, ще відтягнута. Дивіться, маточка сіяла. Якби були якісь проблеми, були б, був би розплід був плотненький. Так само з цієї був розплід і бджілки занесли пилком. Ось дивіться, бачите, бджілки носять пилок ще й так на вулицю. Вересень, а я ще, ще от качаю, качаю мед, понаносив. Ось так. Ще ось лишилося, бачите, ще треба відкачати. Це лише ми їх забросу. Дивіться, як тече мед. Тече нормально, він вже, звісно, густий дуже. Ну то що, геть медогонці за, застигає. Який ми зробимо з цього всього висновок? Друзі, я то, що з мене звинувачують, навіть ось останнє із сумів в коментарях написав, що реклам, рекламуєш неякісну вощину. Я показую завжди, ще раз сказав і буду казати, показую на каналі так, як воно є. На цьому точку, звичайно, тут багато різної вощини. Я купляв у різних, буває, де в місті забігаєш, купляєш, буває, купляєш хорошу, буває, попадається неякісна. Тут різна є. Тут, ну, в основному тут Покровська, від Дубовика є, ну і БІВОРД, вже є і Бістар. І ще якісь, які я навіть не, не пам'ятаю, ну є. А на другому точку чисто лиш БІВОРД, просто лиш БІВОРД. І ви всі, хто слідкує за каналом, бачить, як там вони відстроюють, як, тя, як носять мед ті. Там просто вся вощина БІВОРД. І бджолки кажуть самі за себе. А якщо претензії, що неякісна, це ж не до мене. Е, претензії зразу ідіть, дзвоніть, телефонуйте, там номер телефона є. Е, пред'являйте це виробникові, і хай він вам дає відповідь. Я відповідь даю, показую так, як є.
Так що до мене претензій, я думаю, не повинно бути. Я подивився, якби воно показало, що вона пливе чи вона неякісна, я б так би і показав би, можливо, більше б і не було б і цієї реклами. Але є те, що є. Так що, друзі, такий і момент, який е, определяє чи определить. Я думаю, що рано чи пізно виробники зрозуміють. Я ще раз говорив, що якось багато вже пасічників переходять на свою вощину, багато, можливо, хтось і переходить на безвощинне. Ми без них якось можемо навіть обійтися, але вони без нас не обійдуться. Так що вони мають задумуватися і давати якісну вощину. Бо неякісною вощиною вони гроблять наші пасіки помаленьку. Воно незамітно, але все одно, якщо там є якась гадость у тій вощині, то, звичайно, бджолкам некомфортно і вони, вони від цього страдають. Добре, друзі. Бажаю вам вдало. Хто може вже, можливо, і закінчив. У мене ще залишився один вулик відкачати. Е, зараз саме головне — це підготувати бджіл до, до, до зими. Збити різну патогенну мікро, мікрофлору з них, наситити їх корисною мікрофлорою, оздоровити їх, збити кліща. Ну, повністю я не думаю, що вдасться. Це, мені кажеться, нереально його збити, але ми боремося з ним. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.